Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете прямо під цим відео. Сьогодні у нас розклад на таро, і ми з вами дізнаємося від карт, що вам потрібно важливого знати прямо тут і зараз. Давайте будемо починати. Про що вам важливо знати тут і зараз? Ви знаєте, зараз в сфері ваших задач, справ, роботи, діяльності вашої, так? Кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що ви шукали, те, що ви чекали, те, що ви хотіли, буде повна чаша надана вам долею. Відкривається якийсь портал можливостей, причому по справедливості, розумієте, в чесності, все це буде виводити вас на якісь блага, ви це заслужили, розумієте? Тут говориться про те, що багато ви труда вклали в вашу діяльність, ваші задачі, проекти, які ви хотіли здійснити, і доля вас буде нагороджувати за це по справедливості. Ви це заслужили, ви до цього прийдете, розумієте? До якихось можливостей ви приходите в сфері вашої діяльності, можливо, кар'єрний зріст, якого ви так бажали. Так, скільки труда було вкладено, ви обов'язково йдете нагору і йде поправка в сфері вашої діяльності. Розумієте? Якась можливість, розумієте, знову говориться про можливість. Якщо раніше ви стояли, то зараз у вас починається рух в житті і, можливо, навіть у всіх сферах, тому що тут затронуті саме всі сфери вашого життя. Застой, час зупинок і невдачі, вони залишаються у вас за спиною. І ви двигаєтеся, ви бажали цього, ви мріяли про це. От до цього ви зараз починаєте йти. Зміни на вашому порозі вже, розумієте? Налагоджується положення, життя, обставини навколо вас. Все налагоджується. Ви почуті вищими силами.
Вас почули. І зараз наступає період, коли ви можете все в своєму житті налагодити і збудувати так, як ви цього хочете. Зміни будуть відбуватися, і це пов'язано з обставинами, з подіями. Вони будуть йти тільки на благо вам. І період застою, зупинок, стагнації, так, він закінчується. Він залишається в минулому, ви забуваєте про це, в ваше життя йдуть зміни. Якісь питання будете вирішувати через впливових людей, щось довгоочікуване. Чогось ви дуже довго чекали і зробили дуже довгий шлях, ви вийшли з цієї паузи, ви будете приймати рішення, розбиваючи ту зупиняючу вас обстановку. Відчуття, коли ви були в якихось таких життєвих ситуаціях, на які ви вплинути не можете. Обставини, розумієте, як коли ви не могли, ви були в стагнаціях, в вашому житті була стагнація, і вам залишалось тільки, знаєте, так боляче чекати, чекати можливостей. І от з'являються зараз люди, з'являється дорога довгоочікувана, і ви починаєте вирішувати питання, які довго не могли вирішити. Вони висіли над вашою головою і створювали вам хвилювання, заставляли вас боліти, переживати, страждати. І нічого ви не могли зробити, розумієте? Рух в вашому житті починається. Серйозні зміни йдуть в ваше життя, які будуть виводити вас на нові горизонти. З людьми, які зараз намагаються з вами боротися, конкурувати, створювати вам якісь перепони, якийсь серйозний аналіз буде вами зроблений, щось ви почнете бачити і розуміти. Так? Якась брехня почне розкриватися. І тут якусь роль буде грати чоловік. Якісь дії цього чоловіка будуть грати, і він буде вам допомагати, допомагати вам справитися. А можливо, ви будете виходити на цю людину, розумієте? А можливо, ця людина, побачивши обставини в вашому житті, побачивши ту конкуренцію, ту шкоду, яка вам наноситься, допоможе вам з легкістю справитися з цими труднощами, які вас оточують. Ви тут в оточенні знаходитеся, розумієте? І чоловік своїми діями, своєю протягнутою, можливо, рукою допомоги і рішення, яке він буде приймати, вам допоможе легко справитися з труднощами.
Так, хочеться сказати, що зірка долі загорається над вами і таке відчуття, що нарешті ви були почуті. Доля щось буде вам давати, якісь можливості, якісь блага. І тут більше схоже на здійснення, розумієте, здійснення вашої мрії і вашого бажання. І це прекрасно просто. Через біль і розчарування ви до цього прийдете, розумієте? Через біль і розчарування. Тут говориться, що те, що вам приносило біль, і ви страждали, і просили вищі сили допомогти вам розібратися. Тут, розумієте, тут жінка якось замішана в цьому. І як начебто довго ви шукали правду, чи що, робили якісь аналізи, робили якісь старання, і нарешті через довгі страждання і удари, нанесені від цієї жінки, ви все ж таки, бачите, будете почуті вищими силами. Доля дасть вам право розібратися з цим. Щось тут довго тягнулося, ви старалися, вкладалися, шукали, працювали над рішенням цього питання, так? Отримали дуже багато ударів. Тут жінка замічена, вона розкриється, ви дізнаєтеся про це. Сама доля вам покаже, хто ця людина, розумієте? І бачите, вона встигла нанести вам багато ударів. Жінка, яка любить управляти, жінка, яка любить маніпулювати іншими людьми. І також якась новина до вас летить, і вона пов'язана з тим, що яке начебто доведеться змінювати якісь правила, або будуть закони змінюватися. І подивіться, як благоприємно вони будуть впливати на вас і ваші життєві позиції. Тут прорив, якісь зміни, ви отримуєте новину. Карта професіоналізму може говорити про змінені закони, про правила на роботі, можливо, в сфері вашої діяльності. І це все дає вам в вашій сфері діяльності прорив у ваших справах, у ваших задачах, які ви перед собою поставили, розумієте? Ви будете підійматися на висоту, фортуна вам буде посміхатися, розумієте? Це прекрасно. Вдача до вас повертається обличчям у справах, в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, розумієте? І це прекрасно.
Якийсь чоловік хоче нанести вам тут удар. Він буде посилати якісь стріли в вашу сторону, не бажаючи вам добра. Хоче обнулити всі ваші починання, всі ваші старання, всі ваші якісь запущені процеси, які ви нещодавно запустили, так? І як начебто тут павутиння, людина не буде розуміти, що з нею відбувається. Якийсь непрогляд він хоче вам створити, закрити вас у ваших діях, щоб не було того, що ви запустили. Я маю на увазі, щоб ви не отримали результат від своїх запущених процесів. Цей чоловік, він жорстокий. Він жорстокий, він хоче труднощів для вас, і ваші починання він хоче перенести в проблеми. Хтось тут буде удари вам наносити або вже почав наносити, ви стикаєтесь з труднощами в якихось починаннях своїх. І тут таємний ворог. Це таємний ворог для вас, цей чоловік. Він таємно вам шкодить. І хочеться одразу вас заспокоїти, я хочу сказати, що він отримає його дії, які він запускає одне за одним, створюючи вам проблеми і стагнацію хоче внести в ваше життя, це все зруйнується, всі його наміри зруйнуються, він не отримає того, чого хотів. І ми з самого початку говорили, що зараз в вашому житті все починає повертатися в благоприємну для вас сторону, благоприємне направлення, так? І тут по-іншому бути не може. Не вийде. Він хоче, звісно, що хоче. Можливо, ви і відчуєте якісь проблемки, з якими зіткнетеся, але у долі на цей рахунок інші плани. Інші плани, розумієте? І в нього нічого не вийде, можете не хвилюватися. Ви будете йти своєю дорогою, ви все одно підете своєю дорогою, і ваш час прийшов. Зараз ви повинні вийти на дорогу імператриці або імператора, так, і опинитися на тому місці, на якому повинні опинитися, на своєму троні, все вам по долі, розумієте? Розумієте, тут доля вже управляє вашою ситуацією. І по-іншому ніяк не буде. Ви йдете до благ.
І будете прояснювати. Ви дізнаєтеся, ви скоро дізнаєтеся, хто цей чоловік. Ця хитрість, вона вскривається, тому що цим діям йде руйнування, а ви будете на висоті, ви опинитесь на висоті і отримаєте те, до чого ви йдете, отримаєте те, чого ви хочете, розумієте? Такий прекрасний для вас сьогодні розклад, на мій погляд, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.